Вітаю вас, мої любі друзі! Я знаю, діти, що ви всі любите казки. А чи зможете вгадати казку по ілюстрації? Давайте спробуємо і дізнаємось. Як називається ця казка? Українська народна казка «Коза Дереза». Вгадайте цю казку. Це казка «Солом'яний бичок». Як називається ця казка? Казка називається «Лисичка та журавель». Пізнайте цю казку. Назва цієї казки «Котик і півник». А назву цієї казки ви швидко вгадаєте. Розумнички, це казка «Рукавичка». Тепер пригадайте ось цю казку. Казка називається «Лисичка-сестричка і вовк панібрат». Вгадайте ось цю казку. Ви вже здогадалися? Так, це пан Коцький. Я впевнена, ви і цю казку знаєте. Дуже добре. Це півник і двоє мишенят. Діти, вгадайте цю казку. Казка називається «Котигорошко». Назвіть ось цю казку. Вірно, це Телесик. Пригадайте назву цієї казки. Вона називається «Кривенька качечка». Ось і закінчилася наша гра. Ви розумнички, усі казки відгадали. На цьому я прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей!